Думаєш, ворона – це одна пташка? Хм, я теж так вважав до вчорашнього дня. І ти сильно здивуєшся, додивившись цей відос до кінця. Вчора ми з жінкою пішли в парк прикормити пташок і трошки підзняли усе це на камеру. Я зробив один цікавий кадр і, прийшовши додому, відкрив інтернет. Довго читав, вглядаючись в деталі. Гуглив просто як ненормальний. І тут мене винесло. Виявилося, що в Україні є три різних вида ворон. І це зовсім не ворони. Крук – це найбільший птах з сім'ї воронових. Його ми бачимо найрідше, адже живе він подалі від міст. Дуже розумний птах, який вміє розмовляти.
Карлушка, Карлушечка, Карлушечка.
Уявіть, щебече українською краще за папугу. Ну, точніше, він копіює звуки і слова, іноді навіть речення. Саме цей птах фігурує в скандинавських легендах про Одіна. Далі йде грак. Він мені якраз і потрапив у кадр. Його можна зустріти найчастіше у місті та парках. Ну і ворона, база. Сірий птах набагато менше за своїх родичів. Поділися відосом, здивуй своїх рідних та друзів.